Акценти.
Ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. За даними обласного центру зайнятості, цьогоріч у нашому регіоні працевлаштовано 400 осіб з інвалідністю. На які посади вони влаштовуються, які виклики долають і як роботодавці адаптовують робочі місця. Про це говоримо із спікерами Рівненського обласного центру зайнятості у нашій студії. Наталія Руда, начальник управління організації надання послуг, та Дмитро Лупін, начальник відділу надання послуг роботодавцям. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, що служба зайнятості може запропонувати для осіб з інвалідністю?
Міжнародний день осіб з інвалідністю, який відзначається щорічно 3 грудня, на мою думку, не є святом, а покликаний привернути увагу до цих людей, нагадати кожному з нас про важливість рівності, підтримки та поваги. Люди з інвалідністю стикаються з численними викликами, зокрема і в питаннях працевлаштування, тому що нерідко бар'єри створюються не лише фізичними умовами, а й стереотипами і недостатнім розумінням своїх прав. Служба зайнятості Рівненщини – одна із сервісних установ, яка переймається проблемами людей з інвалідністю. Ми в тісній співпраці з роботодавцями сприяємо працевлаштуванню, забезпечуємо вільний доступ до ринку праці, щоб ще більше людей такої категорії інтегрувалися в суспільство. Для багатьох з нас безбар'єрність асоціюється з чимось на кшталт облаштованих пандусів, підіймачів. Проте це поняття набагато ширше і стосується кожного. Безбар'єрність – це про будь-яку людину, коли для всіх доступний не лише простір, а й можливість безпосередньо користуватись різними послугами, отримувати всю необхідну інформацію. Тому служба зайнятості дбає про своїх клієнтів, а особливо про таких, як особи і люди з інвалідністю, і створює безбар'єрний доступ до всіх своїх послуг. Ми шукаємо роботу для осіб з інвалідністю врахуванням професійних навичок, знань, рекомендацій індивідуальної програми реабілітації та, звичайно, враховуємо побажання щодо умов праці самої людини. Впродовж 11 місяців цього року у службі зайнятості Рівненщини отримували послуги 1300 людей з інвалідністю. З них понад 400 було працевлаштовано.
На сьогодні продовжують послуги отримувати майже 400 осіб. Найбільше це у місті Рівне, 256 осіб таких на обліку перебуває в Рівненській філії нашій.
На які посади частіше всього працевлаштовували осіб з інвалідністю?
Ну, серед посад це звичайні професії, на які і працевлаштовуються інші наші громадяни. Це такі як бухгалтер, менеджер збуту, вчитель, медична сестра. Працевлаштовувались особи з інвалідністю і на такі посади як кухар, адміністратор, охоронник, двірник, водій, швачка.
Чи можете назвати якісь приклади і поділитися, можливо, такими успішними історіями тих, кому вдалося знайти роботу, якісь такі успішні кейси?
Ну, прикладів у нас є багато. Я вже говорила, що в цьому році лише 400 осіб знайшли собі місце праці. Ну, от недавно до відділу рекрутингу за допомогою сприяння працевлаштуванню звернулася молода жінка, пані Оксана, з інвалідністю другої групи. Вона мала освіту бухгалтера, проте за фахом не працювала. І після проведеної співбесіди, після допомоги фахівця, рекрутера, Оксана стала частиною команди товариства «Новус Україна» і на сьогодні там продовжує працювати. Також є приклади вдалого працевлаштування і для осіб з інвалідністю, що зараз актуально з числа учасників бойових дій. Водій автотранспортних засобів було працевлаштування в ДБК «Буд». Електрогазозварник працевлаштований був в українській лісопильні. Охоронники знайшли своє місце праці в українській деревообробній компанії Рівне Азоті. І, ну, прикладів є багато.
Що таке індивідуальний супровід? Як це працює?
Ну, для того, щоб працевлаштована особа якомога надовше закріпилась на робочому місці, фахівцями служби зайнятості здійснюється індивідуальний супровід окремих категорій громадян, і в тому числі осіб з інвалідністю після працевлаштування. Індивідуальний супровід передбачає психологічну, соціальну, юридичну підтримку, щоб пришвидшити адаптацію на новому робочому місці. Постійно є взаємодія з підприємством, з роботодавцем для того, щоб людині допомогти, і щоб спокійніше цей процес адаптації пройшов.
Які вакансії може запропонувати служба зайнятості для людей, які мають інвалідність?
На сьогодні в центрах зайнятості налічується майже 200 вакансій для людей з інвалідністю. Ці вакансії ми отримали від 119 роботодавців Рівненщині. Такі вакансії мають як підприємства, так і фізичні особи-підприємці. Серед переліку можу назвати швачку, продавця, офіціанта, тракториста. Є потреба в водіях, кухарях, лікарях. Розмір заробітної плати середній – це понад 15 тисяч гривень. Наприклад, Рокитнівський скляний завод на сьогодні потребує 13 вакансій і чекає на займані посади тесляра, водія-навантажувача, контролера, слюсаря, електромонтера, логіста. Пропонує заробітну плату понад 18 тисяч. ФОПОМЕТ Україна очікує швачок і укладальників-пакувальників. Володимирецький комбінат громадського харчування та відомий в місті Рівне ресторан здорової їжі «Фудзіс» чекають свою команду кухарів. Хочу зазначити, що на сьогодні введено новий сервіс від служби зайнятості – мобільний застосунок Державної служби зайнятості. І отримати інформацію про вакансії, в тому числі для людей з інвалідністю, вже стало швидше і зручніше. Це можна зробити зі смартфону і не виходячи з дому.
Яка фінансова підтримка на сьогодні передбачена для роботодавців, які працевлаштували осіб з інвалідністю? Про це зараз будемо спілкуватися з паном Дмитром. Пане Дмитре, отже, як зацікавлюються, власне, роботодавці для того, аби вони брали людей, які мають інвалідність, до себе на роботу?
Насамперед я хочу підтримати свою колегу і дійсно сказати, що сьогодні надважливий день, коли світ і Україна згадує людей, які потребують особливої потреби, які мають обмежені фізичні можливості. І сьогодні надто важливо, щоб такі люди були соціалізовані на підприємства, були адаптовані до робочих місць, не почували себе покинутими і для них створювалися певні умови на робочих місцях. Хочу відзначити, що служба зайнятості є одна з небагатьох державних інституцій, які на сьогодні здійснюють фінансову підтримку роботодавців за умови, якщо вони працевлаштовують осіб з інвалідністю різних груп, і коротко зупинитися на кожній програмі. Тобто на сьогодні передбачено те, якщо роботодавець працевлаштував особу з інвалідністю чи першої, чи другої, чи третьої групи, він може отримати 50% фактичних витрат на оплату праці. Це програма чинна, дієва. Оплата праці здійснюється протягом 6 місяців протягом одного календарного року. Відповідно, роботодавець отримує компенсацію і в розмірі не вище, ніж мінімальна заробітна плата. На сьогодні протягом 23-24 років у нас вже було прийнято 70 рішень. І на сьогодні за рахунок коштів Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, а звертаю увагу, що у випадку, якщо особа має інвалідність, то компенсації здійснюють за рахунок коштів такого фонду, виплачені вже кошти на суму понад 680 тисяч гривень. Наступною компенсацією, яку може отримати роботодавець, це у випадку, якщо таке підприємство прийняло на роботу внутрішньо переміщену особу, причому така особа може мати так само інвалідність. На сьогодні тривалість допомоги такої становитиме 6 місяців. Роботодавець має можливість звернутися до служби зайнятості як через портал «Дія», подавши відповідне замовлення, або звернутися безпосередньо у зручне відділення служби зайнятості, подавши необхідний пакет документів та отримати компенсацію або за фактично, або за 6 місяців роботи працівника, або за надалі за умови відпрацювання працівником фактично відпрацьованого часу. На сьогодні у нас вже протягом у 2024 році 12 осіб з інвалідністю, які мали статус внутрішньо переміщеної особи, вже були працевлаштовані. І, відповідно, роботодавці для таких осіб з інвалідністю отримали кошти в сумі понад 350 тисяч гривень. Ну і набуває сьогодні популярності, і, скажімо так, роботодавці частіше почали звертатися до служби зайнятості. На сьогодні діє програма урядова щодо компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць за працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи.
Власне, розкажіть про це більш детально, що саме передбачено, що має виконати в цьому випадку підприємець, так, що це за облаштування і, відповідно, яким чином він може за це отримати компенсацію.
Компенсація за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої або другої групи діє з вересня 2023 року. Вона передбачає компенсацію за придбання певного обладнання. Це може бути офісні меблі, це можуть бути засоби відеозв'язку, це можуть бути офісне обладнання, комп'ютерні програми, комп'ютери. Тобто є великий перелік з 23 розділів, які визначені постановою Кабінету міністрів. Сума компенсації має теж різницю. Якщо роботодавець працевлаштував особу з інвалідністю першої групи, він може отримати компенсацію у розмірі не вище, ніж 15 мінімальних заробітних плат. А на сьогодні ця сума становить 106 тисяч 500 гривень.
Якщо роботодавець працевлаштовує особи з інвалідністю другої групи, така сума компенсації становитиме 10 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це 71 тисяча гривень. Чому так? Тому що відповідно до урядової програми передбачено до розрахунку мінімальна заробітна плата станом на 1 січня року, в якому приймалися такі рішення. Тому порядок надзвичайно простий. Роботодавець може подати пакет документів, до якого входить затверджена форма заяви, додається наказ, копія наказу про прийняття працівника на роботу, додається документи, які підтверджують придбання обладнання, і документи, які підтверджують медичні висновки про те, що така особа з інвалідністю потребує облаштування робочого місця. Такі пакети документів можуть податися як засобами порталу «Дія», так і на паперових носіях до центру зайнятості. Зауважу лише, що термін звернення такого роботодавця теж має обмеження. У випадку працевлаштування такої особи протягом 90 календарних днів такий роботодавець може звернутися до служби зайнятості і подати необхідні документи для прийняття подальшого рішення. Загалом у 2024 році вже прийнято 50 рішень, і відповідно роботодавці на сьогодні вже отримали кошти в сумі понад 3,5 мільйони гривень.
В умовах сьогодення наші захисники та захисниці повертаються з війни, стають ветеранами, і багато з них, на превеликий жаль, отримують інвалідність, так, з тих, хто повернулися, принаймні наразі. Так, і тут питання, чи є особливі якісь програми, які підтримують саме цю категорію, і також, що стосується безпосередньо самих роботодавців, чи охоче вони беруть таких людей на роботу?
На сьогодні я хочу відмітити і виділити таких 4 певних програми, які дійсно підтримують таких осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, які можуть, звернувшись до служби зайнятості, отримати такі послуги. Ну, от на сьогодні насамперед я хочу зауважити, що є такий експериментальний проект з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Чому експериментальний? Тому що, звернувшись, учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни можуть пройти професійне навчання безкоштовне у Центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості як Рівненської області, так і в інших центрах зайнятості України. І на сьогодні у нас вже 133 учасника бойових дій та осіб з інвалідністю, тобто, якщо бути конкретно, то 123 учасника бойових дій та 10 осіб з інвалідністю війни вже пройшли таке професійне навчання.
За якими професіями вони отримували, яку професію вони отримували? Це були водії автотранспортних засобів, досить поширена і така популярна професія, трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, кухарі, оператори з керування безпілотних літальних апаратів, ось, і електрозварники ручного зварювання. Яким чином можна скористатися цією послугою? Можна звернутися як онлайн, так офлайн. Як подати от послуги, як заповнити відповідну форму на отримання послуги на сайті служби зайнятості, або відповідно звернутися до зручного відділення нашої структури. Які необхідно подати документи? Ну, потрібно подати насамперед це учасника бойових дій або для особи з інвалідністю внаслідок війни, то потрібно мати відповідне підтвердження медико-соціально-експертної комісії. Досить популярним і досить таким от напрямком підтримки таких категорій людей є отримання ваучерів на навчання. Можливо, наші вже слухачі багато чули про таку послугу. То на сьогодні у нас є 9 категорій людей, як визначено, які можуть отримати підтримку ваучером, і в тому числі це учасники бойових дій та особи з інвалідністю. На сьогодні це 63 учасника бойових дій та 43 особи з інвалідністю внаслідок війни отримали ваучери. І на сьогодні ця процедура досить проста. Так само вона реалізована можливість отримання ваучера як в режимі онлайн, так і офлайн. І на сьогодні вже у нас за цією програмою виплачено понад 12,5 мільйонів гривень. Професії, за якими можуть навчатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю, вони всі розміщені на сайті Державної служби зайнятості. Там їх 155, їх можна ознайомитися, там все детально розписано. На сьогодні так само є досить гарна програма, це грантова програма для підтримки учасників бойових дій та осіб з інвалідністю війни. На сьогодні особи з інвалідністю внаслідок війни на сьогодні не отримували грантові програми, але така можливість є з можливістю отримання коштів в сумі до 1 мільйона гривень. Тому запрошуємо осіб таких, які мають таке бажання, звертатися до нас. Програма працююча, і там через засоби порталу «Дію» можна подавати відповідні заявочки.
Щодо профнавчання для осіб із інвалідністю, ми неодноразово говорили в нашій студії про профнавчання загалом, про те, чи доступна ця опція є для людей, які мають інвалідність.
Так, звичайно, ця опція для осіб з інвалідністю є доступною, і послуги для безробітних, нагадаю, що служби зайнятості є безкоштовними. І за послугами особи з інвалідністю, які звертаються сьогодні до служби зайнятості, вони потребують і перекваліфікації, і перенавчання, тому що в більшості період хвороби є тривалий і втрачаються навички, і відповідно до потреб ринку праці зараз ринок змінюється і шанси таких людей на працевлаштування зменшуються, тому щоб якісніше підібрати місце праці, професійне навчання таких людей з інвалідністю дуже є важливою складовою, і ми працюємо в тому напрямку. Вже з початку року 116 безробітних осіб з інвалідністю на базі Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості такі навчання проходили. І 37 безпосередньо людей з інвалідністю проходили навчання на робочих місцях в роботодавця майбутнього. Професії основні – це перукар, візажист, продавець, касир на підприємстві, також кухар, бармен, верстатник деревообробних верстатів, водій, тракторист сільського господарства і інші.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у студії ми спілкувалися про те, які вакансії може запропонувати служба зайнятості для людей, які мають інвалідність. У студії для вас працювала Ірина Данильчук. На все добре, все буде Україна.
Акценти.